Суспільне і Громадське презентують «Кому я винен, всім прощаю». Як банк родини Авакових залишив ні з чим сотні вкладників.
По мере необходимости, так сказать, мы будем возвращать эти денежные вклады.
В порядке очереди.
Да, в порядке очереди. Ваша очередь седьмая, <laughs> так что ждите.
І як замість повернення грошей родина міністра виносить з банку найцінніше.
Можна припустити, що це може бути певною схемою збереження цього майна для того, щоб воно не підпадало під якісь вимоги, які теоретично можуть бути заявлені до банка «Базис».
Моя нова поліція, а кадри старі, перевірені.
А это у вас бриллианты?
Это не бриллианты, это кольцо. Просто кольцо.
Там бриллианты, да?
Это просто кольцо.
Чим закінчилася масштабна реформа органів внутрішніх справ?
Міністр, ну, і його зами, і люди, які його оточують, вони не зацікавлені в будь-якій реформі. Їм цікава от фасадна реформа. Там відчитатись за витрачені кошти, сказати: о, все ми провели, у нас поліція тепер.
Проект журналістських розслідувань «Слідство інфо». Дивіться в середу, 7 грудня о 20:30.